Місто Дніпро, міста Дніпропетровської області. Ситуація по війні, по обстрілам на період червень 2024 року. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і я продовжую робити прогноз для ваших міст. Так, ну давайте починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро. Хто перший раз дивиться мене, зайшов до мене в гості на канал, я для деяких міст України, включаючи місто Дніпро, роблю розклади, ситуацію по війні розглядаю на період по 5 днів беру. 5, 5, 5. Тому, кому цікаво, можете заходити дивитися. Для Нікополя роблю і для Марганця. Так, ну давайте. Місто Дніпро. У червні 2024 року. Давайте спочатку дивимося лівий берег. Так, що чекає лівий берег міста Дніпро у червні 2024 року? А, дивіться, ну летить, будуть летіти і шахеди кругле, це щось безпілотники, і ракети. На жаль, це карти показали. Дуже багато буде страхів, будуть, як то знаєте, залякування і такі фейки будуть різні, такі панічні повідомлення такі будуть. Дуже багато буде активності. Є, кажу, загроза від уламків. Прильоти будуть, на жаль. Але лівий берег тримається, дуже важко, дуже складно. Ну, бачите, ловлять, ловлять, щось ловлять. Тут є небезпека тієї частини міста, скажімо, лівого берега, яка біля води. Ну, вибуха немає, слава Богу, башта не випала, все добре, але туди будуть цілитися. Ви розумієте, про що я вам говорю.
Так, правий берег міста Дніпро. Правий берег міста Дніпро. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів у червні 2024 року? Дніпро, правий берег. У вас, на жаль, може бути правий берег. Дуже серйозна така ситуація в плані обстрілів, що тут можуть бути жертви, можуть бути постраждалі люди. Дивіться, вам випала башта і ракета. Кажуть, що декілька буде ракет летіти, і от і щось тут є, кажуть, влучання не одне. Ну, судячи по цьому і по цим картам, от 4 штуки летить, 3 зіб'ють, а одна може, а одна попаде. Ну, от. І тут, бачите, знизу карта така, що ловлять уламки, загроза від уламків. Бережіть себе, мої дорогенькі. З перебої зі світлом будуть. Вимкнення. Тут карти показали. Апостолово. Місто Апостолово Дніпропетровської області. Що вас чекає у червні 2024 року? Місто Апостолово. По окраїнам гор міста вашого будуть прильоти. Ось західно-південна частина, тут є загроза. Тут показали карти прильоти. Верховцево. Місто Верховцево Дніпропетровської області у червні 2024 року. Місто Верховцево. Південна східна частина, тут, кажуть, може бути приліт, і показують навіть, що це навіть ну, загиблі люди навіть показують карти. Бачите, скільки летить ракет, якось летять з вашої сторони. Це, кстати, з західної частини України. От якось західна частина, тут є <clears throat> загроза, південно-західна частина, тут може бути прильот. Тут і східна частина.
Бережіть себе, тому що карти показали загрозу. Хоча ППО буде працювати і є захист, але дивіться, бачите, карта, що може бути влучання. Верховцево, будьте обережні. Із заходної, північного заходу будуть летіти у вашому напрямку. Верхньодніпровськ. Місто Дніпропетровської області, Верхньодніпровськ у червні 2024 року. Місто Дніпровськ, Верхньодніпровськ. Так, чи буде приліт у Верхньодніпровськ? Кажуть, десь поруч будуть жужжати шахеди до вас, слава Богу, тут карти не показали прильоту. Хай так і буде. Вільногірськ. Місто Вільногірськ Дніпропетровської області в червні 2024 року. Чи буде приліт у Вільногірськ? Вільногірськ, дивіться, є. Є, атака якась іде. Десятка мечів і смерть поруч. Щось тут дуже серйозна ситуація. Тут кажуть, знаєте, яка комбінована якась атака, не знаю, що це таке. Різними видами зброї. Так, хай це все не збувається. Жовті води. Жовті води у червні 2024 року. Місто Жовті Води. Так, в червні. Що чекає місто Жовті Води? Дивіться, тут якось окраїни, північна частина Жовті Води і південна частина Жовтих Вод, карти показують загрозу. Це може бути передмістя. Можливо, це як ото район, там, не знаю, Ну, знаєте, як села, які навколо ваших Жовтих Вод. Тут є, кажуть, на півдні, на півночі є прильот і на півдні. На жаль, це так, карти показали. Будьте обережні. Так, місто Зеленодільськ Дніпропетровської області. Чи буде приліт до вас у ці дні, у червні цього року? Зеленодільськ. Та що ж таке, дивіться, Зеленодільськ, відразу вам башта. Карти кажуть, що так. І тут загроза від уламків є. Є загроза, і кажуть, може бути і приліт, і не один. Якесь працююче підприємство, щось будуть ловити, але прильот. Північна частина. Північно, ближче до центру, навіть я б сказала. Будьте обережні, мої дорогенькі. А на півдні загроза від уламків для Зеленодольська. Кам'янське. Кам'янське. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів у червні 2024 року? Кам'янське. Кам'янське. Ну тут, кажуть, утримують рівновагу, але за межами на півдні будуть прильоти. І із заходу летітиме ракета західної частини. І що, прилетить? Ні, його будуть збивати. Тут, кажуть, коригувальники у вас, наводчики, які показують, розказують. Щось там по наводці. І ще мені таке кажуть, що будуть хтось із наводчиків, він працює в правоохоронних органах якихось, ну, тобто людина, яка працює з документами, от, людина, яка, ну, тут мені карта правосуддя, от, це як от юридичне щось, юридичне. Не знаю, що це таке. Карти так показали. Я не дивлюсь, хто це, не буду углублятися, але майте на увазі. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг, місто Кривий Ріг. Що чекає вас у червні 2024 року? Для Кривого Рогу я роблю за частинами світу розклади для міст України, і там Кривий Ріг по 5 днів. Так, Кривий Ріг, місто Дніпропетровської області в червні. Що вас чекає?
Десь по краям, північна частина тут літають, десь перелітають, летять на західну частину, сторону, захід. ППО працює, тут кажуть, у вас якась охорона покращилася. От. Але десь кажуть, південна частина, пригород, там буде прильот. Передмістя, тут кажуть, що можуть бути постраждалі люди. Південна частина Кривого Рогу, будьте обережні. Взагалі всі будьте обережні. Марганець. Героїчний Марганець. Мої вітання. Хто вміє поставити тайм-коди, будьте ласкаві, поставте. Буду вам вдячна. Так, Марганець, місто Дніпропетровської області у червні. О, Марганець, відразу вам кажуть, прильоти будуть, битва за Марганець іде, є загроза від шахедів, і башта вам випала. По наводці особовий склад може постраждати. Коротше, не буду нічого казати. Тут є загроза, мої дорогенькі. Бережіть себе. Карти показали башту на ваш Марганець. Нікополь Дніпропетровської області. Карта. Карти, дайте відповідь, що чекає місто Нікополь у червні цього року. В плані обстрілів, в плані небезпеки. Нікополь. Я ще в кінці розкладу подивлюся, чи будуть якісь територія Дніпропетровської області окупована, хоч якесь там село чи щось, не дай Бог. Щас я все подивлюсь. Нікополь. Ну, тривога буде постійно вити, завивати, БПЛА, загроза, і башта вам теж випала. Мої дорогенькі, будуть прильоти, і ворог налаштований досить серйозно. На вас, але його тримають. Ось наші соколики, наші охоронці, а ось ворог. Во всій красі король мечів. Не рицарь, не паж мечів. Рицарь тут є. Ось рицарь і паж, ой, король, і знизу карта смерть. Небезпечна ситуація, мої дорогенькі, будьте обережні. Карти показують відразу. <coughs> Господи, помоги. Так, Новомосковськ. У червні 2024 року місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Чи буде приліт до вас?
Новомосковськ так, окраїни міста вашого. І західна частина є загроза, і східна частина є загроза. Все є тут. Бачите, тут воно, кажуть, по краях. Передмістя Новомосковська, карти показали, що може бути приліт. За межами так, на горизонті так буде. Десь, але воно не по центру, а десь по краям. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, Павлоград, місто Павлоград. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки? Павлоград. Дивіться, з окупованих територій будуть по вас жбурляти. Ви там як ото, ну, стоїте, приймаєте удари на себе. Кажуть, буде якась пожежа. Мені таке слово йде, спортивний комплекс там. Я не знаю, є у вас таке? Там як спортзал великий. От що то мені прийшла зараз картинка, спорт. Все щось пов'язане зі спортом. Може, стадіон. Ну, щось тут показують там. Буде у вас пожежа там велика. Ну, це кажуть, як і від уламків. Щось тут постраждає. Ну, бережіть себе. Перещепино. Дніпропетровської області, місто. У червні 2024 року. Перещепино. В передмістя буде прильот південної частини, і у вас там світло виб'є, не буде світла. Південна частина Перещепино. Там якась вода у вас, річка, ставок може, отам, кажуть, десь отам. Біля води. Можливо, якийсь басейн, ну щось пов'язане з водою. Бережіть себе. Так, Першотравенськ, місто Першотравенськ Дніпропетровської області. В плані війни, в плані обстрілів у червні 2024 року. Що чекати людям? Першотравенськ.
Працююче підприємство у вас є в північній частині вашого міста, північно-західна частина, там, каже, буде прильот. Є загроза для житлових будинків. Люди будуть дуже боятися, будуть їхати кудись, виїжджати. Але місто тримається, місто охороняється. Наскільки це можливо? Ну, карти показали загрозу і реальну загрозу. Ай, будьте уважні і обережні. Так, Підгородне, місто Підгородне Дніпропетровської області. У червні 2024 року. Підгородне. Так, місто Підгородне. Ну, я не бачу до вас прильота. Хоча, кажуть, буде летіти, цілитися десь південніше вас, вашого міста, там, кажуть, буде прильот. Південніше, можливо, там населені пункти, села, південна частина, південно-східна, навіть, як я сказала. Отам, от візьміть карту, отак. Отак північ, отак південь, отак захід, отак схід. І от отак, південний схід. Отут вам показали загроза. Бачите, знизу карта тройка мечів. Тройка мечів, що є загроза. Десь воно як передмістя Підгородного. Так, місто Покров Дніпропетровської області. Що чекає вас в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Місто Покров. У вас там буде якась комісія, ревізія. Як знаєте, по гуманітарним фондам. Щось там у вас будуть допомога із-за кордону. Отут у вас буде щось, якась буде розборка. Покров. Але, кажуть, дивіться, летить із східної частини.
Летять ракети в вашу сторону. В самому Покрові, слава Богу, я не бачу прильота, але десь прилітає, летить далі. Тут кажуть, що також пожежа вам іде, південна частина, південно-західна частина є пожежа велика, працююче підприємство. Наводчики працюють, докладують. Кажуть, є загроза від отих ракет, що із землі стріляють, не з літаків, а із землі. Із отих от. О, ну, дай Бог, щоб всього цього не було. П'ятихатки. Мої вітання. П'ятихатки в червень місяць, що вас чекає в плані обстрілів, в плані небезпеки. Місто П'ятихатки Дніпропетровської області у червні. Угу. П'ятихатки. Може бути приліт у вас і досить серйозний. Прям показали для центру міста. І там світло вибивається. Загроза, тут кажуть, з трубами щось будуть проблеми. Аварія яка то буде. Труби, це може бути і на воду, і на газ, і на світло. Щось тут у вас буде. На жаль, карти показують загроза від уламків. Щось будуть збивати, і воно якось вийде, що це територія вашого міста. Бережіть себе, мої дорогі. Ну, башта випала. Господи, поможи. <clears throat> А ще, знаєте, таке мені йде, кажуть, як ото, хочеться сказати, як сліди якогось злочину прикриватимуться на місцевому рівні. Як убирають сліди. Сліди, щось тут може, як ото самознищення, щось отаке. Не знаю, що, от мені така йде інформація, я вам кажу. А ви думайте, ви там знаєте, ви повинні здогадатися, про що я говорю. Так, Синельниково, місто Дніпропетровської області. Чи буде до вас приліт у Синельниково? Тут кажуть, є загроза від уламків, можуть постраждати приватні будинки, південна частина, в південній частині Синельникова тут карти показують, на жаль.
Таку, знаєте, ну, незвичайну ситуацію. Летять, якби отак вони летять, отак було б карта, я б сказала, десь полетять, а тут вони всередину розклада, і тут кажуть, що може бути приліт, на жаль. Синельниково, будьте обережні. Так, і заключне на сьогодні місто — це Терновка. Терновка Дніпропетровської області. Покажіть мені карти, що чекає Терновку у червні 2024 року. Місто Терновка Дніпропетровської області. Що чекати людям? Так, Терновка. Ну, слава Богу, я не бачу. Десь кажуть, по окраїнам, там східна частина, там, кажуть, буде приліт. У вас зі світлом будуть перебої, перешкоди, так. Але саме місто тут карти, слава Богу, не показали. Так, ну, такий у мене таропрогноз. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Давайте мені зворотній зв'язок, щоб я бачила, що вам це цікаво, що ви потребуєте моїх розкладів. Тоді, знаєте, як ото, коли даєш інформацію і не собі для себе розказуєш, а для людей. І дуже сподіваюся, що ця інформація вам буде корисна. Так, давайте зараз подивимося, чи буде у червні місяці 2024 року окупація хоч якоїсь території Дніпропетровської області, хоч якоїсь частинки, хоч якогось метра. Чи буде таке у червні 2024 року? Чи окупують росіяни хоч якийсь клаптик Дніпропетровської області, так чи ні? Ні. Ні. І ні. Я й знала і так це, ну, ви мене питаєте завжди про це. Я вам відповідаю, ні, дивіться, всі карти перевернуті, всі. Ось це, Дніпропетровська область тримається. Карта Карма. Дніпропетровська область, так як і вся Україна, зараз відпрацьовує свою карму. І всі остальні карти перевернуті. Навіть башта перевернута. Кажуть, так, емоційно важко, страшно, але захоплення немає. Тут карта знизу. Гарні новини. Тому будемо сподіватися, що Ми отримаємо гарні новини уже ось найближчі дні. Новини будуть того плану, що нам скажуть, це орки пішли з української землі, залишили наші території. Я вам дуже вдячна за увагу. Пишіть коментарі, задавайте цікаві запитання, коментуйте, підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, вподобайки, діліться моїми відео, натискайте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати нові відео на моєму каналі. Вам відразу буде приходити повідомлення. Україна перемогла. Все є Україна і буде Україна. Всіх обіймаю, мирного неба. Я вам всім-всім-всім бажаю.